Hop in the music and rock your body.
О, привіт! Я Кіра. Мені шість. Я закінчила е, п- е, перший клас. Сьогодні мій останній дзвінок. Е, у мене є старша сестра. Якщо чесно, вона мене бісить. Її звати Злата. Ма, мою маму звати Света, а тата Міша. І це наш сімейний канал. Е, поставте лайк і підпишіться, будь ласка. Ну, а я пішла причесуватися і йти снідати. О, встала нарешті. Сідай, щось будемо їсти. Ех, а що у нас на сніданок? Твоя улюблена каша. Сідай давай. Ура! Ну, а якщо в мене вийде відкрити коментарі, то обов'язково напишіть, яка ваша улюблена їжа. У мене це овсяна каша з бананом. Так, ось твоя каша і ось твій чайок. Все, смачного, я пішла собиратися. Ма, а ось не моя улюблена каша. Ну, я забула вчора купити овсяну кашу. Ну ти ж манку теж любиш. Якщо з'їши всю, дам полуницю. Полуницю? М, Дуже добра каша. Де моя полуниця? Ну і правда, все з'їла. Ти поки йди вмивайся, я піду по полуницю. Ось, тримай. Оце і все? Да, все, бо ти вчора майже всю миску з'їла, а в тебе якби ще старша сестра є. До речі, а чого Злата не встає на останні дзвони? У мене дистанційка. Ммм, ну це все міняє. Ех, ну ладно. На ось тобі я піджачка принесла. Вдінеш, коли поїси. Мам, ну який піджак? Зрозуміла? Мам, мені здається, що він трошки великий. Кому здається, то сидить без телефону місяць. Почекай, я квіти. Щас принесу. Так. Е, цю не за що. Цього просто жалко. О. Пойдет. На.
Ну ладно. Ну а ви, якщо хочете побачити, як я зустрілася з моєю найкращою подружкою Машкою, то ставте лайки і підписуйтесь на цей канал. Ну, а ми пішли. Ну, пішли вже.